Вітаю вас на каналі Творче життя. Мене звати Ірина, і в цьому відео я хочу розповісти вам про мої експерименти з шкарпетковою пряжею. Саме з цією пряжею, яка у вас зараз на екрані. Я купувала у торговій марці Ярослав ось таку шкарпеткову пряжу різного забарвлення. От, і вирішила, що буду брати по два моточки різного забарвлення, щоб в'язати шкарпеточки одночасно з одного бухтика і з другого. І таким чином, щоб не хвилюватися, чи вистачить там на пару шкарпеток в одному моточку. Так? От, і в'язавши так, от з цього забарвлення відв'язала одну пару вже досить давненько. І було в мене два бухтики ще ось такого забарвлення, це теж торгова марка Ярослав. І я вирішила провести експеримент, скільки ж пар шкарпеток вийде із двох бухтиків пряжі. І чи однаково намотані метраж ниточок в моточку. От такі я собі <laughs> поставила таку загадку і почала в'язати ось, ось цією пряжі. <clears throat> От, і відв'язала, вставлю вам світлинки, дві пари шкарпеток і почала третю. Всі ці шкарпетки на сьогоднішній день, їх уже в мене немає, тому що вони всі в захисників. От, і я в'язала третю пару. Дуже хвилювалася, чи мені вистачить, і мені одного моточка вистачило на третю шкарпетку. Всі шкарпетки я в'язала однаково, тобто всі три пари, щоб це був сорок другий розмір, спицями номер два від Knit Pro бамбуковими. І от однієї шкарпеточки в мене, від третьої шкарпеточки з одного моточка в мене залишилось ось тільки. І я ж з другого моточка в'яжу е, шкарпетку, і така вже ніби й заспокоїлася, що вистачить же ж таки на третю шкарпетку. Ага, не так сталося, як гадалось. На третю шкарпетку у мене не вистачило. Вставляю вам світлинку. Не вистачає добре, ну от візьму шкарпеточку, щоб вам наглядно показувати. Так, не вистачає мені десь ось настільки, тобто не, навіть не на сам мисочок, а ще й до мисочка там. Тобто висновок, який я зробила, що шкарпетки, ткова пряжа ось в цій намотці не однакова. От, ну, звісно, може бути якась там щільність варіюватися, але ж не в таку кількість рядочків. Зрозуміло. Я була на зустрічі в Києві в'язальні і запитала в дівчаток, можливо, хтось в'язав із такої ж пряжі. Юлічка, дякую їй, відгукнулася, принесла мені на зустріч пряжу. Я там дов'язала той носочок, який мені залишався, і віддала, то був збір для захисників, віддала Світланці, Світланка вже мені допомогла, попрала шкарпетку за мене. От, і ставлю вам світлинку, і таким чином вийшла ще і третя пара шкарпеток. І це залишилось, було два бовтики, таких от розділено. Один я вив'язала повністю, там залишилося, ну, здається, оце, <laughs> оце що залишилося. От. А е, в другий я не починала. От, це е, щодо шкарпеток. Ну, коли вже в кадрі ця шкарпетка, то розповім про неї. Це е, пряжа ось така, я не знаю, що це за виробник, е, таке забарвлення цікаве. Е, е, це пряжа із е, адвенту шкарпеткового, який ми обмінювалися в Київському клубі в'язалочок. Е, я зв'язала шкарпеточку, це на тридцять восьмий розмір, за з шустрою п'яткою, за майстер-класом Світланки «Давай пов'яжемо» канал. От, і е, в мене був е, залишок Артісан, е, колір вісімсот сімдесят три. Я зробила тут схрещену резинку один на один. От, так ніби на просвіт, то і, і трохи діркаві, але не дуже. В'язала я бамбуковими цими спицями теж. І носочок стрічковий тут, звичайний петля в петлю, теж додала цю ниточку в носочок. От, і м, маю таку ж пар, шкарпетку поки що одну, це на тридцять восьмий розмір. Ну, якось так швиденько в мене зв'язалося за два дні. От я почала якось в день і на наступний вже і закінчила. Так, зроблю зазвичай собі позначки маркерочками, просто для того, щоб бачити обсяг виконаної роботи. Так, це щодо цієї шкарпетки. Але ж повертаємось до мого експерименту, перепрошую. Повертаємось до експерименту шкарпеткової пряжі. Це пряжа, всім добре відома, Alize Superwash. Так, забарвлення. Так, так, так. Ага, колір от двадцять шість дев'яносто шість, так. І в мене було таких три буфтика. Я знову ж таки, мені цікаво, як намотана ця пряжа, в'яжу шкарпетки. Це третя пара шкарпеток тут. Якщо із Ярослава я в'язала із шустрою п'яткою, то тут я в'язала із п'яткою французькою, так, підкова, та, яка з клином підйому на сорок другий розмір також. От. І це вже третя пара. Як бачите, тут ще не заправлені кінчики. Зараз я вам покажу, скільки ж мені вистачило, вірніше, не вистачило тих двох мотків, але на повноцінну пару, тому що От зараз порівняю, так, трошки не підготувалася, знов черпаю камеру, перепрошую. Так, е, в мене ось е, вийшло, що на одному, е, на одній шкарпеточці ниточка закінчилася ось тут. Тобто з одного мотка в мене вийшло дві шкарпетки і третьої от е, клин підйому вив'язався повністю, от, а не вистачило на стопу і на носочок. От. А на, з другого мотка в мене е, не е, вив'язався, от, тут п'ятка вив'язалася, а до клину підйому не дійшла, але в мене тут була відмотана ось така ниточка в цьому е, е, мотку, в тому, вірніше, от цьому, не в цьому, а, а в тому, з якої в'язалася ця шкарпетка. Тож, е, я думаю, що, ну, можливо, б трішки б так, ну, на половинку клину мені б то, цього вистачило. От, е, і я взяла третій моток і дов'язала уже ось е, ці шкарпетки. Я їх зважила. Це такий досить високий тут пагомілок. В'язала я, знову ж таки, бамбуковими спицями цими. І у мене тут виходить двієчка спиці, і виходить резинка два на два, і всі три пари шкарпеток однакові. Саме ось ця пара, я щойно зважила, вона важить вісімдесят два грами. Ну, десь так. Ну, якщо, грубо кажучи, хай вісімдесят. А ось із цим залишком, так, ниточки, ось цей буфтик важить сімдесят п'ять грамів. Тобто, ось таких пар шкарпеток чотири з трьох буфтиків не вийде. Такі мої висновки, такий мій експеримент. Звісно, я сюди додам на резинку якоїсь іншого кольору пряжі, і це буде четверта пара, звісно, але, ну, такий я проводила експеримент. І ще щодо шкарпеток, я шкарпетки в'яжу Я шкарпетки в'яжу завжди просто із шкарпеткової пряжі, переважно метражем чотириста двадцять метрів на сто грам. От, е, різних виробників, і використовую е, на даний момент спиці двієчку. Е, е, і м, так мені комфортно, так мені подобається щільність їхня. Але багато хто в'яже шкарпетки із мохером. Я якось не поділяла цю ідею, розповім чого, тому що мені здається, що ніжка буде паритися. Але вирішила, що треба спробувати і такі зв'язати, і потестувати вдома такі шкарпеточки, щоб побачити, як же ж воно насправді буде. Я зв'язала ось такі шкарпетки, це ниточка, ось ця ниточка, це Новіта, Вентла, сто грам чотириста двадцять метрів. Ну, кому цікаво, ось такий колір. І це все, що в мене залишилося з неї. І додавала я Alize Kid Royal, Kid Mohair. Такий в мене був залишок, там колись невдалий проєкт був у мене з цього мохеру. От, і я вирішила його сюди долучити. Він не дуже е, підходить за забарвленням сюди, але, е, ну, як є. Чому такий залишок цієї пряжі? Тому що я ще використовувала її і на ось ці шкарпетки. Саме ось ця пряжа Новіта, вона мені дуже сподобалася після прання. Ці шкарпеточки вже попрані. Я тут в'язала їх методом Helix, використовуючи теж ниточку від Ярослава і ось цю. Так досить гарно розпушилися після прання саме ось ця. Вона така тоненька і досить пружна. Бачите, от я б не сказала, що вона погано скручена, але вона така пружинить, як бачите, ниточка, коли нею в'яжеш. І вона така досить тоненька. Ці я в'язала бамбуковими спицями, а ось ці я в'язала <clears throat> спицями. Ой, все чіпляю камеру. Якось незручно не розташувалася, <clears throat> перепрошую. А ось ці шкарпетки я в'язала ось цими новими моїми спицями Ліки два міліметри. Мені сподобалося. Мені здається, ну, якщо я ці бамбукові боялась зламати, таки зламала спицю. Ось. От, а то вже <laughs> цими я впевнено в'яжу. Вони ще не попрані. Я тут собі так намудрувала, в'язала резинку чотири на чотири і е, лицьові петлі, а тут, де мались бути виворітні, я в'язала рисом. От так мені задумалося, е, я в'язала їх для мами. Е, вона скаржила, що в неї немає з високим гомілком шкарпеток, тому в мене тут аж сімдесят рядів, це спицями двічка. От. І далі я в'язала шкарпеточки, п'ятку і стопу за майстер-класом Іринки, професорка Фестова, вас, здається, правильно назвала, перепрошую, якщо помилилася, на уельську п'ятку і анатомічну стопу. Звісно, в мене тут така пряжа, що трішки запогано видно, от, але я думаю, що зрозуміло. Мені дуже сподобалось в'язати так, трішки, так, так як вперше, все вперше і трішки заморочливо, але цікаво і досить гарно лягає по стопі. У мене тут більше петель, тут у мене шістдесят чотири петлі, ніж у майстер-класі, тому в мене тут по центру йде шість петель. А так все, як і пані Ірини. Дуже дякую, що вчите, дуже дякую. І от вони ще не попраті, <clears throat> не встигла я, але хотіла вам показати, так досить цікаво виходить. Ось такі шкарпеточки. Тут я вже, щоб вийти, тут звичайний стрічковий носочок, і щоб вийти, тут я зробила такий ніби шовчик виворітніми петлями і вже просто лицьовою гладдю закінчила. <clears throat> От, вийшли тридцять восьмого розміру шкарпетки, і вони важать З таким високим пагомілком дев'яносто вісім грамів. Тобто такі щільненькі, цупкенькі шкарпеточки вийшли. І знову ж експеримент, що з одного мотка в мене вийшло от таких дві пари шкарпеток. Звісно, з додаванням трішки. Це на тридцять шостий розмір шкарпеточки, і їх вага п'ятдесят грам для порівняння, але тут зовсім такий невисокий пагомілок. От, ось такий стандартний, скажімо так. От і на вузеньку ніжку ці шкарпеточки, а тут ці шкарпетки якраз на повноцінний такий підйом і на тридцять восьмий розмір. От такі мої експерименти з шкарпетковою пряжею. Дякую тим, хто знімає майстер-класи, дякую, хто навчає. Сподіваюся, вам було цікаво і корисно почути цю інформацію, яку я так просто для себе зробила висновок. Було цікаво, як же намотується пряжа, чи однаково моточки. Ну, можу сказати, що от Alize, саме Comfort Socks, більш-менш однаково намотує. З Ярославом трошки так не вгадалося. Але то все дрібниці. Головне, щоб знаходилось час для того, щоб в'язати і утеплювати наші ніжки та ніжки наших захисників. Дякую, що переглянули це відео. Дякую за ваші вподобайки. Не забувайте ставити їх, підписуватися на канал. І до нових зустрічей. На все добре!